Бачите, цю глянцеву поверхню ми передаємо тим, що велика кількість бліків все одно на цьому всьому буде, тож таким чином. Добре, на цьому час вже мені завершувати. Цікаво, гарно і класно ми з вами помалювали. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Якщо це так, будь ласка, не забудьте підтвердити це, поставивши просто вподобайку під відео. Якщо цікаво, підписуйтесь, будемо малювати разом. Якщо є ще якісь цікаві теми для вас в малюванні, які ми не розглянули, а для вас вони є цікавими або складними, або особливими, теж сміливо пишіть про це. Будемо розбирати з вами разом і малювати обов'язково в прямих ефірах, так би мовити, наживо розбирати теми, які для вас є цікавими. Якщо це так, будь ласка, залюбки почитаю і побачу вашу зворотню, так би мовити, думку, да, що ви вважаєте, що для вас є цікавим і так далі. На цьому всім кажу дякую. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Ось маркерами і олівцями сьогодні з вами намалювали такі смачні, красиві і яскраві.